Так, вітаю, панове. Розглянемо фотоелементи, поділ за видами та їх застосування. Конкретно. Фоторезистор. Це напівпровідниковий компонент, опір якого зменшується зі збільшенням інтенсивності світла, що падає на нього. Цей ефект називається фотопровідністю, він дозволяє використовувати фоторезистор як датчик освітленості для автоматичного ввімкнення-вимкнення приладів або для вимірювання рівня світла. Принцип роботи. У темряві фоторезистор має дуже високий опір, сотні кілоом або навіть мегаом. Зі зростанням яскравості світла в напівпровіднику утворюється більше вільних носіїв заряду, його опір стрімко падає до десятка або сотень ом. Тільки буква О з великої букви пишеться. Отак. Це дозволяє реалізувати прості схеми, які реагують на зміну освітленості. Особливості. Немає ПН-переходу. Фоторезистор не має ПН-переходу, тому його можна підключити до схеми в будь-якому напрямку. Інертність. Фоторезистор мають інертність, тобто існує затримка між зміною освітлення і реакцією опору. Час для значного падіння опору становить близько 10 мілісекунд, а для відновлення опору до 1 секунди. Через це вони не завжди підходять для пристроїв, які реагують на різкі зміни світла. Застосування. Фоторезистори широко використовують в автоматичних системах освітлення, де потрібно реагувати на рівень освітленості. Їх можна підключати до мікроконтролерів типу Arduino для створення різних пристроїв, наприклад, нічників, що вмикаються в темряві. Фотодіод. Це напівпровідниковий прилад, який перетворює світло або інше оптичне випромінювання в електричний струм. Принцип роботи та будова. Принцип дії фотодіода заснований на внутрішньому фотоефекті в ПН-переході. Будова. Фотодіод, як і звичайний діод, має ПН-перехід. Одна з областей переходу, зазвичай N-область або база, робиться максимально тонкою та прозорою, щоб світло могло вільно проникнути до зони переходу. Принцип дії. Коли на цю область потрапляє світло, воно поглинається матеріалом і генерує пари носіїв заряду електрони та дірки. Пара електрон-дірка. Електричне поле ПН-переходу розділяє ці заряди, створюючи фотострум пропорційний інтенсивності світла. Основні характеристики. Чутливість визначає, наскільки ефективно прилад перетворює світло в струм. Темновий струм. Невеликий струм, який протікає через фотодіод навіть без освітлення. У високоточних застосуваннях бажаний нижчий темновий струм. Швидкість дії, пропускна здатність. Швидкість реакції на зміну інтенсивності світла. Застосування. Фотодіоди широко використовують як високочутливі елементи в різних пристроях. Це датчики освітленості та інфрачервоне випромінювання, волоконно-оптичні системи зв'язку, медичне обладнання, наприклад, пульсоксиметри, ті, що кисень міряють, да? В людини. Системи безпеки, оптопари, детектори руху, сонячні батареї, великі Фотодіоди, що працюють у фотогальванічному режимі. Ви можете знайти різні типи фотодіодів та інфрачервоних світлодіодів на сайтах постачальників компоненти, такі як ПК, компонент, Arduino і так далі. Фоторезистор. Це напівпровідниковий фототранзистор, резистор був. Це напівпровідниковий пристрій, який перетворює світловий сигнал в електричний з одночасним його посиленням. І там, і там, але тут ще з посиленням. В діоді теж електричний, але без посилення, а тут з посиленням. Він працює за принципом, схожим за звичайний транзистор, але замість електричного струму на базу, його базою стає світловий потік, що викликає генерацію фотоструму. Ця властивість дозволяє використовувати його в оптоелектроніці, безконтактних датчиках та системах автоматизації. Принцип роботи. Генерація носіїв заряду. Коли світло потрапляє на фоточутливий шар фототранзистора, воно генерує в ньому електронно-діркові пари. Фотострум. Цей фотострум діє як керуючий струм для транзистора, змінюючи зазвичай вхідний електричний струм на базі. Посилення. Фототранзистор підсилює цей початковий фотострум, роблячи його набагато більшим, що дозволяє йому працювати ефективніше, ніж, наприклад, фотодіод, який тільки перетворює світло на струм без посилення. Основні характеристики: світлочутливість. Чим інтенсивніше світло, тим більший вихідний струм, що може призвести до повного вимкнення або плавної зміни струму в залежності від режиму роботи. Спектральний діапазон. Фототранзистори можуть реагувати на різні частини світлового спектру, зокрема видиме та інфрачервоне випромінювання. Інерційність. Як і фоторезистори, фототранзистори мають невелику інерційність, тобто існує певна затримка між зміною освітленості та відповідною зміною струму. Сфера застосування. Фототранзистори широко використовуються в оптоелектронних пристроях, наприклад, оптопарах, знову ж таки, безконтактних датчиках для виявлення об'єктів, що перекривають потік світла, системах автоматизації для керування процесами. Ну і фототиристор. Це напівелектронний прилад, який вмикається під дією світла, а не електричного струму на керуючому електроді. Він діє як керований світлом перемикач, що використовується для комутації великих струмів і напруг, забезпечуючи при цьому гальванічну розв'язку між керуючим і силовими колами. Принцип дії. Фототиристор має структуру, схожу на звичайний тиристор, чотиришарова структура PNPN, але його керуючий електрод база є світлочутливим. Закритий стан. За відсутності освітлення фототиристор закритий і не проводить струм, якщо напруга між анодом і катодом не перевищує напругу пробою. Включення світлом. Коли світловий потік потрапляє на світлочутливу область, в ній генеруються електронно-діркові пари, що створює внутрішній фотострум, який діє як струм керуючого електроду в звичайному тиристорі. Режим провідності. Цей фотострум знижує потенційний бар'єр переходів, що призводить до лавиноподібного включення приладу. Після включення фототиристор залишається у відкритому стані, проводить струм, навіть якщо світло прибрали, доки струм через прилад не впаде нижче струму утримання або напруга живлення не буде знята.
Переваги та застосування. Фототиристори мають низку переваг, зокрема високий ККД, стійкість до перенапруг і електромагнітних перешкод, а також вбудовану гальванічну розв'язку між ланцюгами управління та навантаження. Основне застосування. Дуговий захист використовується в схемах дугового захисту електроустановок, де потрібна швидка реакція на світловий спалах. Керовані випрямлячі застосовуються в схемах, де комутація великих струмів і високої напруги повинна контролюватися світлом. Комутація великих струмів світлом. Оптотиристори, оптопари. Різновид фототиристора, де джерело світла, наприклад, світлодіод, сам фототиристор інтегровані в одному корпусі для забезпечення повної ізоляції. Промислове керування використовують як ключі змінного струму з ізольованим управлінням або як драйвери для більш потужних тиристорів симісторів. Симісторів туди і туди струм пропускав, да? Драйвери, да. Приклади продукції. На ринку представлені різні моделі фототиристорів, наприклад, TF132 2510. Прилад розроблений для використання в схемах дугового захисту, здатний комутувати струм до 25 А при певному класі напруги, тобто відключати. Фототиристори пропонують ефективне та надійне рішення для застосування, де потрібно багато безконтактне керування потужними електричними колами за допомогою світла. Дякую за увагу.